Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять шосте липня двадцять четвертого року. Хочу показати вам такий цікавий виноград, який входить в категорію найкращий і найкрупніший. Це виноград під назвою КУПІДОН, селекція Щенікова Олега. Справа в тому, що на основному моєму винограднику якби прививки цього року сильно померзли і урожай я вам не покажу. А дякуючи Богу, <laughs> маю ще одну прививку. Тобто вона знаходиться у моїх батьків. І зараз я якби в них в гостях. Е- і пользуясь нагодою, показую вам цю форму. Тобто форма на теперішній час вже ну, майже зріла. Тобто по великому рахунку вже можна її зрізати. Тобто вона, ви бачите, дуже красиво на огляд. Що, що хочу сказати про цю форму. Форма дійсно вважається одна із найкрупніших. По вигляду ви самі бачите, яка вона. О. По смаковим якостям муската нема, але ж смак непоганий, тут фруктовий. Форма має тоненьку шкірку, невеликі кісточки. О, і говорю, що форма лідер по продажу якби на ринку. Тобто цього винограда багато не буває, тому що якби мимо нього пройти ніхто не може, він ярко виділяється і відрізняється від усього винограду, який буде у вас на прилавці. Тобто форма КУПІДОН, така вона для ринка це номер один, вона сама перша якби, продається. І на святковий стол вона годиться, тому що вона крупна, гарна. Цього року я підсадив навіть два там корневласних саджанця. До речі, трішки є саджанців на осінь. Кому цікавить виноград як для себе, так і для ринка, можете придивитися. Тобто форма КУПІДОН. Шикарний виноград, друзі. Ці грони, вони якби може трішки не так ярко виглядають, тому що вони сильно оброботані тіовітом джетом. Тут я, як я тут часто не буваю, то я залив просто їх якби оцим тіовітом джетом. Але ж ви бачите, якщо правильно використовувати, то вроді б то такий природній пруїнчик. А на, на самом ділі ці грони, звісно, вони в сірки. Ну, на вигляд він просто такий, як яблучко. Мені <laughs> таке напоминає. Жовто-красного кольору. Да. Ну, такий КУПІДОН. Шикарний виноградик. І по цьому року ж і гарне запилення, я вам хочу сказати, на цій прививці. В кого нема, друзі, придивіться. КУПІДОН. Шикарний виноградик, я вважаю.